Смачний та ніжний сирник з яблуками. Зараз покажу, як я його готувала. В миску сто грам масла, дрібку солі і сто грам цукру. Додаємо дві столові ложки сметани і це все гарненько блендером збиваємо. Додаємо триста грам муки, дві столові ложки какао і чайна ложка розпушувача. Просіюємо і замішуємо тісто. Таке гарне еластичне тісто розділяємо на дві частинки і в морозиловку. І підготуємо сирну начинку. п'ятсот грам сиру, два яйця, дрібка солі і сто грам цукру. Також ванільний цукор і одна столова ложка крохмалю. Додаємо дві столові ложки сметани і теж гарненько блендером збиваємо. Добре збиваємо до однорідної такої гарної сирної маси. Далі нарізаємо яблука. Очищаємо від серединки, від шкірки і нарізаємо.
Виймаю одну частину е, тіста з морозиловки і натираємо на, на таку бляшку. Викладаю сирну масу, гарно її розрівнюю, викладаю яблука. До кінця я яблука не викладала, а трошки посипала горіхами, бо моя доця не любить з яблуками, любить з горішками. Дістаємо другу частину тіста і знову натираємо. І будемо випікати при сто вісімдесят градусів двадцять хвилин і при сто шістдесят градусів теж двадцять, двадцять-тридцять хвилин. І ось такий гарний, смачний пиріг. Ми його ще теплим почали різати, бо моя доця не втрималася і захотіла попробувати. Смачного!